Добрий день, футбольні посиденьки знову з вами. Ми зустрічаємося через тиждень тої періоду часу, що ми з вами не були. Будемо говорити про український футбол. В першу чергу про збірні України всіх рівнів, оскільки за цей проміжок часу велика кількість поєдинків відбулася. Можемо сказати, що приємні є результати, є не дуже приємні результати, але в цілому картинка позитивна. Розпочнемо з наших юнацьких збірних. Така неоднозначна юнацька збірна провела поєдинки. Да, Валера?
Да, Ю дев'ятнадцять, ну, скажімо так, після матчу з Косово там дуже багато вилилося трошки на тренера, да? Сказали, що це збірна Шаблія, Шаблій вже в...
Ну, а в подальшому сказали про те тільки чотири футболіста з його агентства.
Ну, це він офіційно вийшов.
Да, це він вийшов і це сказав. Хоча прикро, що як можна збірні Косово з таким рахунком програвати. Тобто це я вважаю, що це позор.
Да. Ну, перший матч ми провели прекрасно, я рахую, там одна була помилка, три один виграли у збірної Мальти. І були сподівання на позитивний результат, як Сергій сказав, проти збірної Косово, яка в послідуючому, скажу так, провалила цю частину, вигравши в нас чотири нуль, вона зіграла один один з Словаччиною і з тою самою Мальтою два два. Що, ну, але Україна зайняла перше місце, вигравши у Словаччини чотири нуль.
Але вони пробилися.
Там можна похвалити деяких динамівців, забивали голи. Той сам Михавко і Пономаренко.
Михавка і Пономаренко.
І Україна з першого місця
В еліт раунд Євро двадцять двадцять чотири.
да, пройшла.
Можна з цим привітати, однак Кузнєцову можна сказати про те, якщо він хоче в подальшому бути тренером відповідного рівня збірної і рости до молодіжної збірної, в подальшому до національної збірної, то таких поразок, як від Косово, не повинно бути. І нашим молодим хлопцям теж на це потрібно звернути увагу. Ну і звичайно, що ці околофутбольні теми з приводу того, що там когось запросили, когось не запросили, це юнацький рівень, на цьому рівні воно не є таким важливим, однак,
Ну, той хлопчина, про якого говорили, він, він досить непогану гру проводить за Ю дев'ятнадцять Борусії Дортмунд.
ну, це вже питання, так як у будь-якого клубу є селекційний відділ, так само і на рівні збірної повинні бути ті особи, які повинні слідкувати, незалежності від того, в якому куточку світу да, перебуває той чи інший футболіст.
Це динамівська школа.
І то відмазки від Кузнєцова про те, що там не можна осягнути все, це є простими відмазками.
Ну як, чемпіонат Німеччини? Ну я просто це, ну це ж
Тобто повинні, повинні хоча б чемпіонати топ-рівня потрібно аналізувати, і зважаючи на те, що у нас війна відбувається в країні, велика кількість молоді виїхала за кордон, за цим потрібно слідкувати надзвичайно уважно.
так. Ну, основна задача всіх збірних юнацьких підготувати е, кандидатів до національної збірної.
Не перемогти, не стати там чемпіонами, так як Петраков на собі рве жилетку, що вони там стали чемпіонами.
Так.
Виникає питання, скільки тих футболістів чемпіонського складу зараз виступають в основі збірної України. Не так багато. І як вони виступають на рівні чемпіонату України, теж не можемо сказати, що невелика така кількість, вони є лідерами в своїх клубах. Отже, Ми завершили про юнацьку збірну, переходимо до молодіжної збірної.
Да.
Молодіжна збірна нас порадувала. Ось...
Так само, як і юнацька, то й краще.
Ні, юнацька була поразка, а молодіжна збірна в
То я ж кажу, краще, краще.
Без
важкій, важкій, да,
Без поразок.
поразок, да.
важкій групі без поразок посідає перше місце, розібрала на запчастини збірну Люксембургу знову з чотири нуль. Спочатку якась була певна пробуксовка.
В першому таймі.
Да, Ванат забив гол, відмітити його, оскільки його на цей раз не викликали в основну збірну України, навіть в резервний список.
Ну,
В даний момент він допоміг, оскільки я вважаю, що він до рівня збірної ще не доріс, і ті аванси, які йому надали, він не виправдовує.
не доріс. Так само, як і Сікан, до речі.
Ну, Сікан, хоча за те, що він в Лізі чемпіонів тоді забив голи, то він заслужив для виклику в збірну.
Чемпіонів, ну, то да.
Да, Олександр?
Виклик, да.
Так, ну тим більше він грає в Шахтарі. Один із
А
Ну, це ще ні.
лідерів нападу.
це що, ти вже як Шаблій говориш, чи що?
Це, це ще нічого не означає, що він грає в Шахтарі.
Ну.
Ну, все одно.
А якби він класний футболістом був і грав за Хмельницьке Поділля, мав би право, щоб людину викликали в збірну, чи ні?
Ні, ну,
Чи, чи обов'язково, чи обов'язково потрібно за
якщо грає, показує результат, то...
Шахтар і Динамо.
Шахтар і Динамо?
Ні, не обов'язково, але це так, також якийсь рівень же гравця, який грає в Динамо чи в Шахтарі.
Да, ну Динамо зараз займає яке місце в чемпіонаті.
Ну, ми дійдемо до національної збірної, я тобі задам одне питання.
Шахтар теж, Шахтар теж лідером чемпіонату не є, а чогось тих команд, які на даний момент перше, друге місце, перше, друге, третє місце.
Жодного кандидата немає, навіть в резерві.
Ні, ну з Дніпро, з Дніпро Піхальонок
Ну, Дніпро як, ніби
Ну, ну, да, я
і Сваток.
Піхальонок і Сваток.
забув з Полісся. Да, да.
І все. А з інших клубів нікого немає.
Я ще мав на увазі Полісся, Кривбас, ну.
Ну так ось, вертаємося до молодіжки. Перемога чотири нуль. В другому таймі включили швидкість, почали грати більш активніше.
Ну і вилучення, як ти.
Да, відбулося вилучення збірні Люксембургу. Жарко, жалко було дивитися на голкіпера збірної Люксембургу, оскільки в багатьох випадках він допомагав своїй команді. Можна відзначити Батагова, який забив гол. Можна відзначити Волошина, який вже який поєдинок за молодіжну збірну грає на високому рівні.
Щоб так Динамо.
І Краснопіра, які оці люди забили голи. Наступний поєдинок був з молодіжкою Азербайджана. Це надзвичайно важкий був поєдинок, оскільки першу половину ми розпочали надзвичайно активно.
Не мали закривати питання, по суті.
Да, повинні були закривати питання, велика кількість гольових моментів було. Знову ж потрібно відзначити Волошина.
Три поперечки тільки. Краснопіра.
Да, Волошина з тої сторони, що він заробив пенальті, який бездоганно реалізував, і мене здивувало те, що він не на силу вдарив, а вдарив на техніку Бражко.
Але саме більше мені сподобався Нещерет. Той момент, знаєш, як коли така йде гра, от там в Азербайджана моменті не було, потім, тільки потім появився момент, і от саме воротар, знаєш, як він стоїть, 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 стоїть і може загубити ворота. Але в тих моментах, коли треба було включитися, він включився, да, в другому таймі.
Ну, це вже другий тайм був, дещо було надзвичайно важко грати. Вже збірної України було такої великої кількості моментів, і дійсно Нещерет в двох моментах. Це коли парирував удар Джаферова,
Ну, розчарований В'юнник, він зазвичай як виходить активний, а тут, ну,
Ну, раз на раз гра не приходиться, і тому це от слова Олександра, приналежність до того чи іншого клубу, це ще не означає, що гравець в кожній грі повинен виступати на високому рівні, є відповідні спади, є можливість супротивник краще зіграв.
Шахтар, Динамо, да.
Ну, от бач, а Назарій Волошин, от як в двох матчах себе активно проявив.
Якби ж він так Динамо себе...
Київську, так, київському «Динамо» чомусь він, ну, можливо, не дають йому е, реалізувати, а...
Ну, почекай, про київське «Динамо» можна говорити тоді, коли от буде наступний тур чемпіонату України, послідуючий тур чемпіонату України, коли Луческу не буде, як команда при цьому зіграє.
Ні, ну,
Тут є, знаєш, таке, грати на рівні юнацькому і на рівні дорослому.
да. Ну, да, великі два, дві великих
Ну, ну,
Ну, можна відзначити про те, що команда іспанського спеціаліста, наша молодіжка, радує тим результатом, радує якісною грою,
різниці.
грою
і ми продовжуємо очолювати турнірну таблицю, випереджаючи збірну Англії.
Англії. Сильно, до речі.
Переходимо до поєдинка, якого ми всі чекали, тривалий проміжок часу, тобто поєдинок був не за життя, а за смерть. Хоча в нас в подальшому шанси появилися і є на даний момент пробитися на чемпіонат Європи, це поєдинок збірної Італії.
Рахунок нуль нуль. Гра була рівною, ну, я вважаю, тому що в першому таймі хороші моменти і ініціативу більше володіло збірна Італії, хоча наші гравці і проводили, провели дві непоганих контратаки, в які в тому числі і прекрасний удар Судакова був, де Доннарумма зробив сейф, я вважаю, тому що удар був точним під стійку, він витягнув. Але разом з тим більше впевнено, ну, контролювала гру збірна Італії. Два моменти були. В К'єзе перший момент після кутового він не влучив, м'яч пішов в вище поперечки. І прекрасний вихід один на один молодого е, нападника Італії, як
Фратезі.
е, Фратезі, та півзахисник, півзахисник Фратезі.
Це не нападник, а центральний півзахисник. Наполі.
От тут і вже наш воротар Анатолій Трубін дійсно теж зробив сейф, в тому числі виконав і зараз лідер Бенфіки, і лідер Бенфіки.
Тут, мав сказати, вихованець Шахтаря. Так, так. Ну, не в всіх матчах, давай, не, не, не газуй.
Е, да.
<laughs>
Але в цілому, в цілому перший тайм отакий, я сподівався, що в другому таймі Україна додасть в ігрі, і вона додала. Оце приємно здивувало, можливо, так можна так висловитися, але вона дійсно додала. І другий тайм повністю, я вважаю, вже гру контролювала Україна, особливо останніх двадцять хвилин.
Чи може Італію влаштовувало?
Ну, мож...
Не можна так говорити, контролювала.
ну не контролювала, можливо, так, можливо,
Італія відійшла, Італію влаштовував результат, і вони грали в свій
по результату.
Італія, напевно, подумала, лучше синиця в руках, чим журавель в небі.
футбол. Звичайно.
Особливо останніх п'ятнадцять хвилин активно грав і Судаков, і
А моменти були, от є питання, от п'ятнадцять хвилин вони грали активно. Були гольові моменти в цей проміжок часу?
Ну, ф-, е, ну, факт, гольових моментів не було. Не було гольових моментів.
Ну, то, ну, активність заради активності це ще нічого не означає.
Е,
Ну, приємно те, що ми на рівних грали з топовим, топовою збірною, і збірною Італії завжди ми надзвичайно важко
з чемпіоном Europe, слід зазначити.
Ну, а тепер давайте ще вернемося до моменту на дев'яносто плюс третій хвилині з вихованцем Шахтаря, тепер футболістом Челсі, Мудриком.
грали і погано грали.
Мудрика.
Ну що, пенальті було, не було?
Ну, я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, вже я погоджуюсь.
Якби поставив пенальті, ну, було би так, не поставив пенальті.
То чому? Тому що
Саме основне питання, чому наші молоді зірки лише тільки при легенькому дотику вони починають падати.
Чи так некрасиво?
І тим паче картинно падати.
Тенно, пен, да.
так, і слід зазначити, ну, тому що багато зараз є міркувань стосовно цього, дев'яносто відсотків кажуть, було пенальті, але якщо е, я погоджуюсь, так, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що е, захисник, так, ну, розумієте, ну, конта...
Ну, ми ж з тобою говорили. Там і Де Лаурентіс, і сам Доннарумма сказав, що пенальті треба ставити було. Ну, таке.
Це вже політика формується, після гри руками не машуть.
удару, да, удару, удару, да, і удару безпосередньо по ногах е, Мудрика не було. Так, він поставив захисник ногу, але
Контакт був.
Ну, був контакт.
контакт був. Контакт був, но коли при кожному контакті гравців ставити пенальті, то в матчі було п'ятнадцять-двадцять пенальтів.
Ну.
Розумієш? От ви, виходить нападник, прокидає м'яч, виходить е, контакт з плечем, падає, все, контакт збив.
А на вашу думку, якби, якби ми, якби, до речі, ми грали з збірною Люксембургу, поставили б пенальті? Я думаю, да.
Ну, е, мі,
Я думаю, да. Ну, скажімо так, знищую збірну по кваліфікації. Не хочу ображати.
Не факт, не факт,
не, не факт, що поставили,
Я думаю,
не факт.
тим більше картину.
що поставили.
Я хотів би до іншого вернутися. Ну, ми повинні перемагати. Ну, саме основне питання, чому Ребров заміни провів вже після вісімдесятої хвилини.
Вот.
Так. Ну, мені, мені,
З чим це пов'язано, враховуючи те, що нас нічия, тобто ми могли би поступитися, але чому саме заміна в вісімдесятій хвилині, для чого, ну, тож потрібно щось було міняти?
Ну, крім Піхальонка, мене ніхто не вразив. Ну і заміна Коноплі напрошувалася взагалі в перерві матчу, в перерві першого, ну, першого тайму.
ну, можливо, так. Ну, можливо, можливо, е, після вісімдесятої, тому що його влаштовувала гра збірної України.
Ну, ми грали активно там, да.
До вісімдесятої, активно, моменти, да.
Моменти були, напівмоменти, комбінації, да.
Тобто він боявся щось поламати, щоб...
А от зараз знову вертаємося, вибачаюся, що перебив, вертаємося до вихованців Шахтаря. Як ти думаєш, якби був Гуцуляк, він би зіграв гірше, ніж Зубко вийшов на заміну?
Ну, хто, Гуцуляк міг згоріти, це перший його буде матч на такому рівні. Він взагалі міг не зіграти.
Та не думаю, йому вже там під тридцятку років, я не думаю, що там він вже прямо міг згоріти, а міг і навпаки на
Ну, це...
Ти упереджено ставишся до інших футболістів, тому що в мене є виникли питання, можливо, у вас є питання, чому, наприклад, такі футболісти, як Таловеров був викликаний в збірну України, чому викликаний в збірну України той же самий Яремчук, який не грає за свій клуб, що немає інших футболістів, які більше заслужили?
мотивацію.
Та є, ну я ж не, ні, нічого стосовно цього не зазначаю.
Ну, просто те, тенденція зводиться, що тільки Динамо Київ та Шахтар.
Ну і клуби з Europe.
Ну, вихованці цих клубів, ну, і, з Europe.
Ну, я скажу так, якби Гуцуляк грав в київському «Динамо» або Шахтарі, він би був в збірній.
Уже був би в збірній.
Ну так.
Ну, те ж саме Тимчик. Тимчик заслужив виклик в збірну?
Я думаю, ні.
Я думаю, також ні.
Ну, от. От в мене є питання от іменно до...
Таловєров, можливо, я скажу твоїми словами, він зараз відрізок провів чудовий за Лас, забив гол теж в Єврокубках для молодого хлопця.
Ну, він навіть в запасі
Ну, мій...
Ну, а альтернатива у чемпіонаті України хто?
не був.
Давайте. Ну, хто? Візьмемо київське «Динамо» то саме.
Ні, ну київське «Динамо» не потрібно брати.
Ну, нема в центральній захист.
Беремо Безкоровайний.
Безкоровайний. От, да, от бачиш, один безкоровайний тільки альтернатива.
Без кота.
Ну, мене центр взагалі захисту вразив, оскільки в центрі захисту вийшов Забарний і Сваток.
Сваток, так.
Ну, там була
Матвієнка не було.
Ну, Матвієнко перед цим допускав помилки.
інформація з мікротравмою і... Ні, там була інформація з мікротравмою, да.
І в Укра... і в, в Шахтарі.
І я рахую, що правильно зробив Сергій Станіславович.
І...
Тобто в боротьбі такій фізичній, як ти кажеш, там не на життя, а на смерть, саме Сваток більш підходить під це.
Ну, і слід мені от я хочу відмітити, що, здається, потрібно було раніше випускати Малиновського. На мою, так як грала Італія в захисті, що важко було пройти оці небезпечні удари, можна було.
Маєш удари. Та у нас удари були. Судаков пробивав, Мудрик.
Та ні, то пробивати можна, так як.
У нас, знаєш, так, сказ, показується.
Е, знаєш, як перефразувати Валерія Васильовича Лобановського, пробити так і я можу в сімдесят років, потрібно забити.
Ну. <laughs>
Розумієш?
Це ти про Коновалова кажеш.
Да, да, да.
Ну, це його цитував, він цитував Лобановського.
Ну, це мова йшла про Коновалова.
Ні, після того, як бувало, хотів.
Коновалов захотів вдарити пенальті.
Так, да, да,
Да.
То Лобановський типу
да.
А ти за...
Запитав, може,
сказав, вдарити я теж можу, тут
Не
забити
забити треба.
треба.
потрібно.
Ну, і тут ще мені склалося таке, не всі футболісти збірної України, які були в одинадцятій, основному складі, не можуть зараз грати через не можу. І ну, спостерігається, ті футболісти, які вже грають рік у топ-чемпіонатах, вони стають на рівень, вже стали, я можу сказати, на рівень вищий. Даже Мудрик, ну Мудрику ще треба трошки навчитися на команду. Ти вже себе продав. Ти граєш в Челсі сто мільйонів, ну, грай на команду. Оці удари, цього шпортання, ну, він м'яч не може прийняти, він біжить на скорість, він не знає, чому треба бігти, чому треба прийняти.
У нього ще проблема те, що він на захист не грає, це теж.
Да. Ну, тут не цьому.
Але,
Є поняття грати через не можу. По, у пів збірної України ще немає такого чоловічого стержня. Немає.
ну, але слід зазначити, нуль нуль це позитивний, да.
Результат позитивний, результат прогнозований. Ми з Олександром спрогнозували.
Да.
Ти, Валерій, хотів якось, щоб перемогти, але необ'єктивно поставився до...
Хотів. Суддя, я буду на суддю цей. Зараз так як всі.
Ну, суддя, не суддя.
Ну, да.
Ну, можна зараз про Чеферіна розказати. Він же ж теж сказав, що хоче, щоб Боснія і Герцеговина.
Да.
От ми плавно переходимо до того, що сьогодні відбулося жеребкування.
Да. <laughs> Рибкування.
Я вважаю, що вдале жеребкування по відношенню до нашої збірної, до березневих поєдинків, оскільки нам збірна Сербії дала шанс пройти в лігу, на чемпіонат Європи.
Ми в групі Б, ми в групі Б, да. Через Лігу націй.
Перший поєдинок з Боснією і Герцеговиною. Команда, яка є певна кількість зірок, але ці вже зірки, які полихають на небосхилі світовому вже дуже-дуже давно. І фактично це стара команда.
Ну, сьогодні там прочитав інсайт, не пам'ятаю кого.
Це в Польщі журналіст,
Да, що там футболісти платять по двадцять тисяч євро, щоб попасти в збірну.
ну, якщо це правду написали.
Ну, ну це кажу, що з уст футболіста Боснії і
Але
Ну, станом на даний момент, якби поєдинок зараз відбувся, я вважаю, що
Герцеговини, але
ми перемогли.
збірна України перемогли. Просто до березня ніхто не знає, в якому стані будуть наші футболісти, чи
Так.
ну, чемпіонати в Europe, в Europe будуть.
будуть травмовані, травмовані чи не травмовані. Ну і якщо пройдуть Боснію Герцеговину, якщо пройдуть, ми
Ну да, але такі
Виходять, так.
Ізраїль, Ісландія.
сподіваємося на то, Ізраїль, Ісландія. Ну, я думаю, що тут Ісландія.
Це вже фінал, стиковий матч фіналу, так.
Да, Ісландія, мабуть, переможе Ізраїль.
Я погоджуюсь, тому що Ізраїль абсолютно не вражив в кваліфікації. Він, до, до речі, не в надто сильній групі був.
Ну, перемогти поразка від Косово.
Е, Косово, так, один нуль. Це, пам'ятаєте, я дві передачі тому говорив, який газон був. Але і дощ, і...
Ну, це не умиляє то, що вони там газон для
Ну, то ж для обох однакові.
О,
Ти ж, ти
обох команд був.
так, так.
ж казав минулій передачі, ми теж говорили про чемпіонат України.
Але бач, Косово, ми поступилися, юнацька збірна Косово, і поступився Ізраїль Косово. Тобто, очевидно, політика на футболу на певному державному рівні в цій країні маленькій, можливо, розвивається.
Ну, не знаю. Ну, ми на політичному рівні цю країну не визнали, якщо це як незалежна країна.
Ну так, так.
Це країна бувшого Югославії, да, там взагалі з маличку всі люблять спорт, і особливо командні види спорту, ну, не рахуючи хокей.
Югославії, Сербії.
Ну, поки всі балканські країни заштопорилися, даже, даже Хорватія, яка...
А...
Да, так.
Але Хорватія вийшла. Тому що Хорватія, якщо вернутися до цього питання, там зміна поколінь.
Mm.
Вона ще жодну країну не обійшла, чи навіть футбольний клуб, коли відбувається цей процес, він надзвичайно є болісний.
Погоджую.
Тобто має бути певна система, і тренер повинен по чуть-чуть був вводити молодих футболістів.
До речі, вже фанати Боснії і Герцеговини вже кажуть так, про збірну України, що їм попалася збірна України для того, щоб, що ніхто не хоче бачити Боснію і Герцеговину на Євро.
Ну, та це
<laughs>
Так, це слова.
жеребкування було це.
На цьому будемо завершувати.
Так.
Будемо сподіватися, що все буде позитивно, що в березні, коли ми зустрінемося, якщо все буде нормально, ми будемо радіти перемозі нашої збірної. Дякуємо за увагу.
За увагу.
До, до
До нових зустрічей.
До побачення.
побачення.